Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці української мови тема «Однорідні члени речення, кома між однорідними членами». Пропоную вам за цим малюнком скласти декілька речень. Одним із речень може бути: з вирію повертаються лелеки, журавлі, солов'ї. Ми бачимо, що в цьому реченні перелічені назви перелітних птахів – лелеки, журавлі, солов'ї. Ці слова стосуються одного самого слова «повертаються». Повертаються лелеки, повертаються журавлі, повертаються солов'ї. Слова лелеки, журавлі, солов'ї відповідають на одне те саме запитання «хто?». А отже, є одним і тим самим членом речення. Повертаються хто? Лелеки, журавлі, солов'ї – це підмети. Слова лелеки, журавлі, солов'ї – це однорідні члени речення. Однорідні члени – це слова, які в реченні стосуються одного й того самого слова, відповідають на одне й те саме запитання, є одним тим самим членом речення. Впевнена, ви звернули увагу на те, що в нашому реченні з вирію повертаються лелеки, журавлі, солов'ї, між однорідними членами стоять коми. І сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, коли в реченні з однорідними членами ми ставимо кому, а коли кому ми не ставимо. Якщо однорідні члени речення поєднані безсполучниковим зв'язком, тобто за допомогою лише інтонації, тоді між однорідними членами речення ми ставимо кому, як в нашому реченні. З вирію повертаються лелеки, журавлі, солов'ї. Це однорідні підмети. Побудуємо схему цього речення. Однорідні члени речення будемо позначати кружечком. Лелеки, журавлі, солов'ї. Поєднані безсполучниковим зв'язком. Отже, між однорідними членами речення ставимо кому.
Також ставимо кому, коли однорідні члени речення поєднані протиставними сполучниками а, але та в значенні але. Птахи не тільки співають, а й будують гнізда. Птахи що роблять? Співають. Птахи що роблять? Будують. Це однорідні присудки. Побудуємо схему. Співають, будують, однорідні члени речення поєднані протиставним сполучником А. Перед ним ставимо кому. Запам'ятайте, якщо в реченні є протиставні сполучники А, але, та в значенні але, то в цьому реченні перед ними ми завжди ставимо кому. В реченні з однорідними членами ми також ставимо кому, якщо однорідні члени поєднані повторюваними сполучниками і, та в значенні і, або чи. Свої житла вони утеплюють пір'ям, і пухом, і травою. Утеплюють чим? Пір'ям, пухом, травою. Це однорідні додатки. Побудуємо схему. Пір'ям, пухом, травою. Однорідні члени речення поєднані повторюваним сполучником і. Отже, ставимо кому після кожного однорідного члена речення. Ставимо кому, коли однорідні члени речення записані парами і поєднані сполучниками і, та в значенні і, або чи. В гніздечках чисто і затишно, тепло і безпечно. В гніздечках як? Чисто, затишно, тепло, безпечно. Це однорідні обставини. Побудуємо схему. Чисто, затишно, тепло, безпечно. Однорідні члени речення записані парами і поєднані сполучниками і. Чисто і затишно, тепло і безпечно. Між цими парами ставимо кому.
Коли в реченні з однорідними членами ми кому не ставимо. Коли однорідні члени речення поєднані одиночним сполучником. Красиві і білі лелеки живуть на дахах. Лелеки які? Красиві, білі. Це однорідні означення. Побудуємо схему. Красиві, білі. Поєднані одиночним сполучником і. Отже, кому не ставимо. Зверніть увагу, що у реченні можуть бути два або більше рядів однорідних членів. Люди бережуть і шанують цих сильних величних птахів. Перший ряд однорідних членів. Люди що роблять? Бережуть, шанують. Бережуть і шанують. Поєднані одиночним сполучником і. Кому не ставимо. Птахи яких? Сильних, величних. Сильних, величних поєднані безсполучниковим зв'язком. Ставимо кому. Дякую вам за увагу. Нагадую вам, обов'язково підписатися на цей канал, не забути залишити свій лайк, а також буду вдячна, якщо ви поділитесь посиланням зі своїми друзями. До зустрічі!